Затишшя. Які асоціації викликає у вас це слово? Тиша, спокій, місце, де час ніби сповільнює свій біг. Але чи знали ви, що в Україні ця назва не унікальна? Є Затишшя на Харківщині, є на Волині. Кожне зі своєю долею. Та сьогодні наш асфальт веде нас на південь, на Одещину. Ми прямуємо в селище, чия назва на перший погляд обіцяє безтурботність, але чия історія насправді народжена гуркотом сталі та стукотом коліс. Отже, хроніки асфальту вирушають у селище Затишшя Роздільнянського району на Одещині. Що приховує ця назва? І чим живе селище, яке зобов'язане своїм існуванням залізниці? Ось воно, серце Затишшя. Не центральна площа, не старовинна церква, а саме залізничний вузол. Це не просто транспортна артерія, це причина народження селища. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, коли імперія прокладала першу в Наддніпрянській Україні залізницю Одеса-Балта, саме тут, посеред степу, було вирішено заснувати станцію. Затишшя виникло не з прадавнього поселення, а з інженерного розрахунку, і саме залізниця назавжди визначила його долю. Ми залишаємо позаду станцію і занурюємось у вулиці самого селища. Але звідки ж узялася ця поетична назва Затишшя? І тут криється його перша унікальність. Майже всі інші станції Одесько-Балтської залізниці отримали назви від поселень, розташованих поблизу. Вони були лише інфраструктурним доповненням до вже існуючого світу. А Затишшя – виняток. Це той рідкісний випадок, коли не село дало ім'я станції, а станція, інженерний об'єкт посеред степу, стала точкою кристалізації, навколо якої виросло ціле селище. Вона не успадкувала назву, а подарувала її цій місцевості. Тож як народилося це ім'я? Існує дві версії, і кожна з них – це ціла історія. Перша – прагматична інженерна. Уявіть собі будівельників, які вручну кайлом і лопатою пробивають шлях крізь пагорби Подільської височини. Ділянка до Затишшя була неймовірно важкою. І ось, коли найскладніший відрізок був позаду, і далі колію можна було класти майже по рівній землі, прийшло полегшення – Затишшя, як видих після напруженої праці. Друга версія – географічна. Подивіться навколо. Ця місцевість і справді захищена рельєфом від вітрів. Можливо, перші поселенці, шукаючи прихистку в дикому степу, знайшли його саме тут. І назва народилася сама собою, як констатація факту. Тут затишно. Яка з версій вам ближча? Історія інженерного тріумфу чи поезія самої землі?
Давайте на мить відійдемо від лірики і подивимось на Затишшя мовою статистики. Це селище посідає вісімнадцяте місце за кількістю населення серед усіх селищ міського типу Одещини. Більше того, воно є більшим за два колишні районні центри – Іванівку та Миколаївку. Населення Затишшя – це всього нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка від усієї Одеської області, але водночас понад половина мешканців усієї Затишанської громади. Ці сухі цифри насправді показують нам важливий локальний центр, що зберіг своє значення попри всі адміністративні реформи. А зараз ми покажемо вам те, чого не знайти в туристичних путівниках. Найдавніша рукотворна споруда в Затишші. Це не будівля, це гребля старого ставка. Зведена в чистому полі у тисяча вісімсот шістдесят другому році, за три роки до появи залізниці. Тільки вдумайтесь, станції ще немає, селища немає, а гребля вже є. Це означає, що інженери заздалегідь знали, де саме пройде магістраль, і готували інфраструктуру. Саме тут, на березі цього ставка, існувало перше постійне поселення – хутір, який за неперевіреною інформацією міг називатися Титанівка. Сьогодні на цьому місці лише городи на вулиці Михайлівській. Історія буквально лежить під ногами. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках збудували новий ставок, і цей занепав, перетворившись на мовчазного свідка народження Затишшя. Здається, ми вже зрозуміли, як народилося це селище. Залізниця, праця, зручне розташування. Але що, як я скажу вам, що під цією назвою «Затишшя» ховається значно більше, ніж здається на перший погляд? Що під цими полями проходять артерії, важливі для цілих держав? А чи знали ви, що саме поблизу Затишшя пролягають магістральний газопровід Ананьїв-Тирасполь-Ізмаїл та знаменитий нафтопровід Одеса-Броди? Так, це тихе селище є мовчазним свідком великої геополітики та енергетичних потоків. Воно маленький, але важливий вузол не лише на залізничній, а й на енергетичній карті країни. Та це не єдина таємниця. В історії України є страшна сторінка – Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Історики стверджують, що Затишшя відносно не постраждало від нього. Чому? Як цьому селищу, що стоїть на залізниці, вдалося уникнути долі мільйонів українців? Можливо, відповідь криється саме в його статусі важливої станції, де завжди був рух, робота і хоч якийсь провіант. Це питання досі залишається відкритим, змушуючи нас вдивлятися в минуле ще пильніше.
А ось ще один парадокс сучасності. Захарівський район, до якого історично належало Затишшя, є прикордонним. І за певними домовленостями місцева прописка надає жителям право вільного перетину кордону з невизнаним Придністров'ям. Уявіть собі, тихе українське селище, назва якого є синонімом спокою, і тут же відгомін замороженого конфлікту та особливий статус його мешканців. Історія Затишшя знає імена, що гриміли на всю імперію та молоду українську державу. Тут, на цій станції, бував російський імператор Олександр Другий, а в січні дев'ятнадцятого року у вагоні потяга біля станції Затишшя від серцевого нападу помер Михайло Туган-Барановський, видатний український економіст світового рівня, один із засновників нашої Академії наук. Його останній подих, його останні думки були саме тут. Ось таке воно, Затишшя, селище, де за фасадом спокою ховаються стратегічні трубопроводи, історичні загадки та тіні великих постатей. І наш асфальт сьогодні торкнувся лише верхівки цього айсберга. Наш день у Затишші добігає кінця. Селище, народжене з волі інженерів та праці тисяч людей. Місце, чия назва досі зберігає інтригу, це пам'ять про важку працю чи данина природі. Подорожуючи такими місцями, розумієш, що історія пишеться не лише у великих містах, вона тут, у стукоті коліс, у старих греблях, у назвах вулиць. І кожна така точка на мапі – це не просто населений пункт, а цілий всесвіт. Всесвіт, що чекає, аби його відкрили.